Дорогі друзі, брати та сестри, щиро вітаю усіх вас із радісним святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. В непростий час ми зараз з вами живемо. І саме в такий період ми можемо з особливою радістю згадувати ціль приходу Господа нашого Ісуса Христа. Ще за багато років через пророків було звіщено про те, що буде народжений Месія, і йому дадуть ім'я Іммануїл, що значить «з нами Бог». Хотів би звернутися і до вас саме з цим побажанням «з нами Бог», щоб дати нам мир. Коли народився Ісус, то ангели співали, що на землі мир, а в людях добра воля. Саме Ісус Христос був названий князем миру. Саме Ісус Христос сказав про те, що Він прийшов для того, щоб дати мир такий, який ніхто не може дати. І мир – це не є відсутність війни, а мир – це присутність Божої праведності і святості. Отож, з нами Бог, щоб дати нам мир. З нами Бог, щоб дати нам надію. Хтось сказав, що надія помирає останньою, але та надія, яку дає нам Господь, вона не помирає. І ми розуміємо, що віра, надія, любов – це те, що буде супроводжувати в нас. І Божа любов вилилася в наше серце Духом Святим. І Господь є з нами, і Він вселяє нашу надію на вічне життя. З нами Бог для того, щоб дати нам перемогу. Апостол Павло каже: смерть, де твоє жало, а де твоя перемога? А Господу подяка, що Він дав нам перемогу через Ісуса Христа. І ми з вами вже отримали перемогу над гріхом, перемогу над своїми пожадливостями. Сьогодні світ в очікуванні перемоги. Сьогодні наша країна, вона чекає перемоги на полях битви. Я бажаю, друзі, нам переможного життя, бо з нами Бог, з нами Еммануїл. І з нами Бог для того, щоб дати нам життя з подостатком. Ісус Христос сказав, що диявол прийшов для того, щоб вбити, красти і погубити, але Син людський прийшов для того, щоб дати нам життя і життя з подостатком. І подостаток не заключається в тому, щоб мати гарний будинок, або мати гарний автомобіль, або, можливо, мати ще якісь матеріальні речі. Подостаток заключається в тому, щоб мати нам праведність, радість і мир у Святому Дусі. Бажаю усім вам не просто відчувати радість Різдва кілька днів, а бажаю вам радісного різдвяного року. Різдво Ісуса Христа – це подих Бога. Бажаю вам щасливого майбутнього нового дві тисячі двадцять четвертого року і жити не очікуванням свята, а очікуванням приходу Господа нашого Ісуса Христа.